Так, добрий день. Сьогодні у нас п'ятниця, день відправок. Буду відправляти дві таких ось де синеньких красуні. Одна в нас іде на новому моторі 7.5. Це в нас 5.5, я показував у предыдущому відео. Знайшов краску в себе, он де, оту, що швидко сохне, покрасив учора, вже сьогодні собрав, все чітко. Тобто, ну, якось отак. Потихеньку працюємо, є ще закази. Зніму. Завтра буду в Полтаву їхати, там мотор прийшов мені. Ось отакий, бачите, це мотори, які йдуть. Короче, це уманська фірма, яка снабжає двигунами Техномастрой. Хороші мотори, вони удлінені. Вони не такі, якісь ці, що я беру 7,5, там, чи як воно там, ТМ мотор, то там вони якісь коротші. Тут він і, а в об'ємі одинаковий, просто він якийсь там коротший на сантиметра 5, мабуть. Ці якісь з дліншими цими. Ну, вроді б, то в оцих моторах вони кажуть, що всередині стоїть, як він називається, тепловий, типа, що тут теплове, типа, зв'язано, ну, то все до сраки. Ось. Гарантія і амперметр. Тобто, зрозуміло. Оце отак воно йде в комплектах. Ось де їх дві дробілки. Да, за неділю я зробив. Да, якраз виходить, понеділок я не робив. Да, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Да, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Це, що в мене були ці вже зроблені, поняли ви, іменно самі ротора. Да, самі ротора. Зроблені вже вони були, і якось так вийшло їх швидко зробити. Оце якось отак. І, по-моєму, да, оця улітка вже була зроблена, да, там вона в мене була. Так що, ну, я так считав примерно, там плюс-мінус за, если есть ротора, то 6 днів, да, 6 днів, це дві дробілки. Да. Де-то так примерно, в принципі, можна зробити за 6 днів дві дробілки. Якось так. Тобто, щоб отак сів, зробив і вони поїхали. Хорошо робить, особливо мені ця нравиться, 15 кВт, вона, не знаю, кажуть, що отут люди, ці, що я беру мотори, кажуть, що в оцих моторах спереді стоїть 307 подшипник, тобто він широкий такий. Бо у таких обичних китайосах стоїть 207. У цих вроді 307. Ну якось так, зараз я включу.
Вообще дребезжание ноль. <clears throat> Запускав я їх, зірвало цю. Поняли ви? Свет. Зірвало, це такий, оце так вона дме. Щас тіліпається просто. Ну, якось так, потихеньку працюємо. Чесно скажу, по маленькій 220 дробілки, як щось, якесь закляття на неї навели, уже на цій неділі трьом знімав відео, як робить, що до чого, і всі троє мовчать. Хер його знає, як вроді зачарував хтось ці, ну, поняли ви, однофазні дробілки. Вона така сама, точ-точ, тільки з однофазним мотором. Ну, якось отак. Так що да, я ж кажу, є ще в мене два закази. Один на новому моторі, один беушний. Сьогодні поїду на нову пошту, заберу його. Він вже прийшов мені. Це 7,5 кВт. Тоже я так поняв, що в людини є моя дробілка, а типа комусь там в людини був мотор, і вона мені позвонила, каже: "Зробіть". Та без проблем. Яка мені різниця, чи на своєму моторі робити, чи на чужому. Не бачу смысла. Тобто відказуватися. Добре, якось так. До побачення.